Привіт, друзі! В цьому відео я розповім вам, як створити красиву та ефективну сторінку помилки. Поїхали! Сторінка помилки або сторінка чотириста чотири інформує користувачів про те, що вони перейшли за неіснуючим посиланням або ввели неіснуючу адресу. Вона може мати різноманітний дизайн – мінімалістичний, веселий або строгий. Все залежить від вашого продукту і настрою, який ви прагнете створити. Перш ніж ми почнемо створювати нашу власну сторінку, я хотіла б поділитися з вами кількома корисними порадами, які ґрунтуються на прикладах реальних сторінок чотириста чотири, і пояснити, як вони привертають увагу користувачів і заохочують їх залишитися на сайті. І перша порада – дотримуйтеся єдиного стилю. Сторінка чотириста чотири є частиною вашого сайту, тому намагайтеся дотримуватись того ж стилю, шрифтів, кольорів і настрою, що й на всіх інших сторінках. Надайте можливість вибору, але не перевантажуйте сторінку. Коли відображається сторінка чотириста чотири, користувачі перенаправляються на попередню сторінку, але хто любить повертатися назад? Краще дати користувачам можливість піти далі, наприклад, на головну сторінку або в будь-який інший розділ. Але обмежтеся кількома посиланнями і не перевантажуйте користувача. Коротко поясніть, що пішло не так і що саме спричинило помилку. Одного-двох речень буде достатньо. Додайте трохи гумору. Користувачі можуть засмучуватись, коли не можуть знайти потрібну інформацію. Чому б не підняти їм настрій? Кумедні картинки або відео чудово впораються з цією задачею. Викличіть емоції. Деякі дизайнери навмисно відмовляються від номеру чотириста чотири і замість нього використовують слова «ой», «хм» або «ох», а також додають анімацію або ілюстрації, щоб викликати емоції у користувачів. Такий підхід заохочує їх шукати потрібну інформацію далі. Створіть інтерактивну сторінку помилки. Інтерактивні сторінки помилки або сторінки з елементами гейміфікації також чудовий спосіб заохотити користувачів залишитись на сайті. Ось, наприклад, у Figma на сторінці номер чотириста чотири відображається у векторах, які ви можете змінювати на свій розсуд. Використовуйте продукт. Для компаній, які продають різні товари, гарною ідеєю є використання зображень цих товарів. Надихнувшись цікавими ідеями, давайте перейдемо до створення власної сторінки чотириста чотири. Вставляємо робочу область і налаштовуємо сітку. І тепер розміщуємо на ній всі обов'язкові елементи, а саме логотип, адже саме логотип і стиль бренду дозволить користувачу одразу зрозуміти, на якому сайті він знаходиться. Далі вставляємо заголовок, який чітко інформує користувача про те, що він знаходиться на сторінці чотириста чотири. Наприклад, сторінку не знайдено. Робимо його трохи товщим та збільшуємо до п'ятдесяти двох пунктів.
Висота лінії буде сто двадцять відсотків. Нижче у нас буде опис причини виникнення помилки, оскільки ми хочемо пояснити, чому саме користувач потрапив на цю сторінку. Як я згадувала раніше, це може бути неіснуюче посилання, помилка в адресі або тимчасова проблема з сервером. Розміри тексту залишаємо такими, як ви бачите на екрані, і змінюємо тільки колір на трохи світліший відтінок. Далі нам потрібно запропонувати варіанти для подальших дій, щоб користувач все-таки залишився на нашому сайті. Наприклад, можна додати рядок пошуку, щоб користувач міг знайти те, що він шукає, за ключовими словами. В налаштуваннях тексту залишаємо все те саме, окрім кольору. Його я також зроблю більш світлим. Вставляємо на робочу область іконку пошуку, виділяємо разом з текстом і створюємо автолеяут. Інтервал між елементами буде вісім пікселів, відступи зверху та знизу по дванадцять пікселів, а з боків чотирнадцять пікселів. Заокруглюємо кути та додаємо колір контуру. Також можна додати кнопку, яка дозволяє користувачеві зв'язатися з вами, та кнопку переходу на головну сторінку. Змінюємо у них налаштування так, як я показую на екрані. Далі вирівнюємо всі наші елементи. І справа вставляємо ось таке зображення. Воно було згенероване за допомогою штучного інтелекту. В майбутньому, коли ви будете працювати над сторінкою чотириста чотири для реальної компанії, за бажанням можете додати цікаві фірмові ілюстрації або візуальні ефекти, адже ця сторінка – це чудова можливість продемонструвати індивідуальність вашого бренду. Наша сторінка чотириста чотири готова. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо ви хочете ще більше уроків, напишіть про це в коментарях, а також ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами була Адолька, до зустрічі!